Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що дружина генерала Залужного підтримує всі його рішення, і якщо той вирішить піти в президенти після закінчення його військової кар'єри, вона нічого проти не матиме. Крім того, саме вона стримує його від прямого конфлікту з офісом президента. Залужному є що сказати Єрмаку і Ко, втім, дружина стоїть за спиною нашого стального генерала і тихо нашіптує: держава важливіша, справжня українка, стальна леді нашого генерала. Борислав Береза пише декілька деталей. Перше, це не було рішення Залужного, його звільнив, вирішив Зеленський. Залужний ніякої заяви або рапорту не писав, будь-хто написавши, що це було бажання або рішення Залужного, бреше як чорта. Друге, Залужний державник та патріот, тому коректний допис з такою формулюровкою і фоточка, нічого більше, слова про команду теж через це. Третє, це фінал історії про звільнення. Хочу звернути увагу, що я оказався правий, а всі ті довбойоби, які звинувачували мене в розповсюджуванні фейку про звільнення Залужного, зараз засунуть свої язики у дупу офісу президенту і будуть мовчати. Або будуть казати, що це був вкид з офісу президента, щоб прогріти суспільство, і це повна маячня, але їм так легше. Вибачень від них не буде. Четверте. Так, оприлюднення інформації відтягнуло трохи звільнення головкома, але не врятувало ситуацію. А ще мої злі язики з Банкової знову доказами, що не брешуть, тож ви зробите висновки самі. Про Лачина інфа теж від них, і ще про деяких, про позитивних і дуже гнучких, хоча є серед них і просто довбойоби. П'яте, генерал Залужний йде з посади, тому що його вирішив звільнити Зеленський. Дякую Валерію Залужному за все, але відповідальність за всі наслідки далі лише на Зеленському. Так що раджу пристебнутися, не завадить. Самого ж Залужного фоток без форми немає, але якщо уважно подивитися, можна помітити, що такого Залужного легко знайти в кожному українському селі, пише Сергій Марченко. Рукастий, здоровий, сильний мужик, у якого завжди є всі інструменти у дворі, порядок, а лапа така, що кладеш у неї долоню, як у лещата. Такі мужики мало говорять, але багато роблять, нікого і нічого не бояться, шанують старших, виховують молодих, а як сядеш з таким за стіл, не випустить, поки не з'їсиш порося і не вип'єш відро. Феномен Залужного у тому, що він 100% наш, не такий, як ми, не схожий на нас, а він то і є ми, українці справжні. За вами вся Україна. В той же час поряд із ним залізна леді, ніжна і тендітна. У своє день народження Валерій Залужний показав свою дружину, яка 20 років надихає його на подвиги. Про Валерія Залужного знають всі, проте не кожен здогадується, хто у темні часи допомагає йому не опускати руки, затикає хейтерів та змушує політиків червоніти. З початку повномасштабного вторгнення українці почали набагато більше цікавитися особистим життям найвідоміших нині персоналів. Саме тому й про Олену Залужну знайшли чимало цікавої інформації. Дружина Валерія Залужного оберігає сімейне вогнище та допомагає своєму чоловікові Закохані відсвяткували так зване фарфорове весілля. Втім, їхня любов одне до одного стала не меншою. Іноді навіть здається, що з кожним роком Олена та Валерій Залужні закохуються одне в одного сильніше й сильніше. Олена та Валерій Залужні виглядають разом дуже щасливо. Дружина Залужного працює фінансистом Укргазбанку. У вільний час подружжя полюбляє проводити час разом. До слова, у сім'ї є двоє дітей. Старша донька подружжя вирішила наслідувати татовому прикладу та пов'язати життя з військовою справою. За інформацією з відкритих джерел, старша донька Валерія Залужного служила у київському гарнізоні. Молодша ж донька вирішила стати медичним працівником. Наразі відомо, що дівчина навчається в Одеському інституті та планує стати лікарем. Втім, точної назви навчального закладу та спеціалізації молодшої доньки Залужних невідомо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.